Я працював у Херсоні з, з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. М, Працював з хлопцями, виховував майстрів. Вначале це було школа-інтернат спортивного профілю, потім Херсонське олімпійське училище. А зараз це Херсонський фаховий спортивний коледж. Працював поначалу тренером, а потім вчителем. Ну, мав і вищу тренерську категорію, і вищу учительську категорію. Ну, а поначалу я також там, в этом же Херсоні, закінчив це училище, став майстром спорту. Ну, от і до, до останнього, поки не попав в окупацію, ну, і ще й навіть в окупації я працював, коли були дітки, я приходив, десь ховались, там на нашій базі жили кадирівці. Так, і цей коледж був замінований, тобто ніякі речі не можна було взяти без охоронця і без, ну, керівника якогось. І виїхав, коли е, деокуповані були. От. Приїхав до Кропивницького, і здесь я почав працювати з вісімнадцятого січня двадцять третього року. Також на хлопцях, ну, там, так як я був вже вчителем, здесь прийшлось переучуватися. Зараз працюю, призери, ну, переможці і призери чемпіонатів України. Це зал, гімнастичний зал. Там есть и борцовский зал, и гандбольный зал в этом же помещении. А тут ми гімнастика була тут, он в щель розбитий. Ну, там мені показували відео, де наші тренерські пограбували, повитаскували усі речі, холодильники, кубки. В общем, усе. Воно зачинено. Ще було зачинено, ну, з осени, коли ще були там росіяни. Ну, естественно, не працювали ж ні жоден магазин, жоден банк не працював.
Щоб отримати тисячу гривень, треба було простояти десь з сьомої ранку до шостої вечора. І тільки по одній тисячі давали отак от, на руки. І ще я жив і де за красною лінією, я біля Дніпра, п'ятдесят метрів до Дніпра, тітку, ну, родичів, після ГЕС затопило, і вони перебрались до мене. Я чуть вище, п'ятдесят метрів від них. Ну, зараз там нікого не пускають. Ну і тоді нікого не пускали. Тобто криші у нас розбиті, ну, вікна всі повибиті. Сусід був, як пішов травку покосити, на нього дрон прилетів. Тобто там зараз йде полювання, ну, за людьми. Ну, тобто е, проживання не було, як такової. Ну і в окупації майже не працювали е, б- больниці. Одна була. І усе оборудование, як з онкологією, і этот самый, е, росіяни все вивезли перші два-три місяці. Я сюди приїхав в дра- в грудні двадцять другого, після свого дня народження.
Мгм.
І я сюди випадково. Ми з жінкою поїхали по здесь дочка з зятем, вони дом зняли.
Мгм.
Говорять, поїдемо, по- подивимось. Ми без речей, без нічого. Ми приїхали і вирішили залишитися. Все там остали. Отак і, те- і, і вже не, туди не поверталися.
Як е, довго шукали тут роботу? Чи ви ціленаправленно розуміли, що ви тренер, ви будете працювати тренером, чи були думки змінити, можливо, професію тут на новому місці?
Ні, в мене не було ніяких думок, щоб змінити. Е, ну, тут не було ще місця. І я, як суддя національної категорії, я допомагав по суддівству. Я давно знав цей колектив і знав, що рано чи пізно в мене буде місце. І так був тут тренер з Харкова, і він так швидко уїхав. І я с- випадково сюди зайшов. В той день, коли він виїхав. От був понеділок. За- Заходжу, о, ти нам нужен. Ну, добре. Ну, так як я і вчитель, і тренер вищої категорії, і суддя. Я здесь, ну, нормально, як риба в воді. Ну, і перші ми виїхали, у нас були вже призи на чемпіонаті України. Потім ще більше, потім чемпіони з'явилися. Ну, я не набирав цих діточок.
Я вже допомагав. У нас Сахарок Ирина Викторовна, старший тренер. Ну, я ей допомагав, и уже пошли какие-то результаты.
Чи плануєте повертатися в Херсон після завершення війни, після перемоги?
п'ятдесят на п'ятдесят, но більше ні, чим так. Нікуди. Е, діт- Діточок нема. Е, Коли відстроять е, зали і структуру теж, ну там же жесть в Херсоні. Все ж розбито. Нема жодної споруди, яка там була б. Скільки це займе років, а мені вже п'ятдесят два. Та ж діти должна бути, я не знаю, скільки поколінь пройде, щоб повернулося все. Я думаю, що за, за кордоном не всі повернуться.